Я дякую вам за вас, за вашу підтримку незриму. Хай буде у вас все гаразд щосекунди, щодня, щогодини. Герої смертельних боїв, знайомі обличчя й не дуже, до кожного, хто б він не був, звернулася б щиро я, друже. Серйозно тримаєте зброю і гоните ворога геть, за нашу нескорену волю в обличчя вам дихає смерть. Я дякую щиро солдату, я дякую кожному, всім, за те, що не кинете варти й не влучить снаряд у мій дім, за ваші дзвінки й есемески, за те, що ви є взагалі. Спасибі від мене, вклоняюсь я низько вам всім до землі.